Усім привіт! Скоро добраніч. Отже, хотіла б сказати. По-перше, я. Я досі, ну, малюю, все роблю для мого анімаційного фільму, це все. І хочу випустити трейлер. І він буде, буде, ну, достатньо скоро, я сподіваюся, так. Потрібен вийти. Не, ну, не прям супер скоро, ну, не прям там завтра, післязавтра, але, ну, десь, ну, недалеко, не за горами вже трейлер. І от ви бачили, де, е, ну, може, багато хтось, ну, я не знаю, бачив, не бачив, отже, е, є такий трейлер, побачив там, не пам'ятаю, хтось там і чарівний олівець. Дем'ян, До, Дев'ян. Е, ну, отже. І просто так. Я придумав ще ідею для свого фільму. І ну, до наступного якогось свого проєкту, і поки нічого майже не планую, ну тільки це.
Побачимо, як ти працюєш у реальному світі.
І там схожа ідея, от, подивіться. Я вам показав. Я навіть вам можу показати, от е, зараз на екрані, е, що я реально до, до цього ще трейлеру, до всього придумав раніше свою ідею, ну, і, типу, намагався взяти ідею звідси, ну, так. О, от. Коли я знімав перші сцени там, якого числа. Для цього проекту. Отже, отак от. Всім дякую. Набирайтеся терпіння, терпіння, здоров'ячка вам, це мирного неба над головою, ну і всього найкращого. Слава Україні!